Всім привіт! І я почула для себе, що все починається з дому Божого. А дім Божий – це є церква, а церква – це є храм Духа Святого, а храмом Духа Святого являюся я. Тому все починається з мене. Починається з мене покаяння, не з когось, хто біля мене, але з мене, з мого серця виходить та Божа любов, яка йде через щире покаяння. І я зрозуміла, що якщо реально щиро каятися і смиряти себе перед Словом Божим, то є результат, тому що ми тоді чуємо нашого пастора, ми тоді чуємо нашого Бога, ми тоді чуємо те, що говорить Господь, бо Він говорить саме в наше серце. І реально, що якщо не йти за тим керівником, за тим реально, кого Бог посилає в наше життя, який веде до спасіння, тому що людина Божа поставлена для того, щоб вести народ до спасіння. І так Бог працює через серця, Бог працює через Слово і через людей Божих.